Росіяни намагалися вразити двома шахедами українську радіолокаційну станцію у полі, але марно. Обидві ворожі пташки збили наші хлопці. В мережі є і відеозапис з налобної камери військовослужбовця Сил оборони, у якому відзнято атаку дронів камікадзе «Шахед». І, до слова, використання мопедів у такому форматі може означати, що іранці стали додатково встановлювати на БПЛА камери.
Не попав! О!